Чи той день, чи то ніч, чи разом, чи то розлуки ми. А ну чекай, ти на кого чекаєш? Якщо на мене, то я вже тут. Я чекаю Хоп. на нашу гостю, звісно. Адже до нашого ефіру приєднується українська співачка Кола. Доброго ранку, Настю. Доброго ранку. Привіт. Дякуємо, що ви з нами цього ранку. Розкажіть, будь ласка, де ви зараз знаходитесь? Наразі я в Ізраїлі приїхала до подружки до свого концертного директора після виступу. Вона тут залишилася. Я поїхала, знялася в Фінляндії, зовсім вже захворіла і вирішила, що мені треба відпочити 5 днів, 4-5 днів, щоб відновити сили. Бо я хворію вже десь днів 13 uh -huh. і виступала oh. хвора на та на концерті. А захворіла я в Кракові. Коротше, просто так ось сцена, такий дощик. Знаєте, такий такі хороші, коли такі м'які, знаєте, які що ж так. Ріже, ріже шкіру. А, вітер і 7 градусів. Я стою, співаю 55 хвилин концерт, і все, і мені папа -па, сказав організм. Після цього це я їжу хворо виступаю, і треба трошки просто зараз відпочити. Я це розумію, бо будуть гайки. Настя, не треба займатися а, так. Скажіть, будь ласка, де ви зустріли війну? І як взагалі повертались чи повертали, ще повертаєтеся ще до життя, щоб бути не просто спостерігачем, а корисною? Я зустріла війну у Києві. Це відбулося в моїй квартирі, в зйомній, там, де ми жили. Разом uh, з моїм хлопцем, і ми прокинулися від. Uh, ну, я почула такий, типу, поштовх якийсь дуже сильний, і побачила через вікно зарево. І я така, що? Це щось, Та не може бути. І я лягла типу, спати ще назад на дві хвилини. потім Після цього вже uh, подзвонила моя подруга і сказала, що ну що, почалося, я їду до вас. Uh, що, сиділи в підвалі, потім виїхали на. Західну Україну і там ходили по базарам, бо вже скрізь нічого не було. По епіцентрах, там якихось дуже де знаходяться далеко. Намагалися купити потрібні речі нашим пацанам. Я така дівчинка, Аля, ми з не, з нею об'єдналися, і я допомагала е, їм збирати і кошти, допомагала купляти необхідні речі, тому що там, де вони були, у Львові, вже було все просто. Е, всі полиці були пусті. і Ми ну, ось в Ужгороді намагалися купити. Потім Мукачево, потім ми купували. Намагалися ну, тобто робити все, що ми можемо Могли на той період. Потім мені подзвонив мій музичний продюсер і сказав, що я маю голос і я маю співати. Я написала пісню «Україна – ми сила». Після цього я почала писати пісні. І мій інстаграм перетворився в музичний щоденник, де я ділилася своїми почуттями з людьми, які на мене підписані. Після цього вже. Почала випускати релізи. І наразі дуже щаслива, що так все відбулося. Тому що я бачу, як допомагає моя музика, як вона підсилює. Е цей, Дух так? наших людей. Так. І насправді вона допомагає і мені. Тобто в нас є такий енергообмін, і вона допомагає і мені, і допомагає людям. І це найголовніше. Тому що, коли я пишу пісню, я відволікаюся, я можу туди вкласти свої почуття, якось їх відпустити. і... Відчуваю якийсь рух життя, тому що перші дні я відчувала, що я помираю, і все, і в мене життя закінчилось, особливо коли хлопець пішов на війну на ЗСУ, і я поїхала до мами. Я просто думала, що я вмираю. У мене почались панічні атаки, було дуже погано, я дуже схудла. Але потім я знайшла цей порятунок саме в музиці і. Я щаслива, що так сталося. Настя, ви тільки що сказали, що ваш хлопець пішов в ЗСУ. Чи підтримуєте ви зараз з ним зв'язок? Чи ви разом взагалі? Чи ваше серце вільне? Чи як взагалі? Ні, ми не разом я про це казала в інстаграмі. Багато хто написав про це. Ось він в ЗСУ. Так, я бажаю йому, щоб все було добре. Хочу, щоб він себе, щоб він був живий, здоровий і беріг себе. А, я що? Я пишу музику. А що пісня? Займаю зараз цим чи разом, це, це для письма? нього була. Для нього ви йому присвятили. Але я, я давно ж, її, я давно її писала. Ну там вже скільки три місяці пройшло. Скажіть, будь ласка, ми знаємо, що ви самі родом з Харкова, чи ваші рідні друзі вони зараз в безпеці? А, всі мої подружки, дякувати Богу, виїхали і знаходяться в безпечному місці. Моя Поліна це мій концертний директор, і це моя подружка, ми дружимо з 5 років. І вчора вона мені прислала відос. Вони живуть під Харковом. В них є. Ну вони живуть і в Харкові. І є такі як будівля, такий дом, де проходило все наше дитинство, її дитинство. Я також приїжджала туди в гості. Ну там немає нічого. Тобто, це те місце, куди її папа, патато та вкладав багато душі, які зараз теж в ЗСУ е захищає нашу рідну Україну. І е ну, там немає просто дома. Там жили орки. Ось е Харків це моя біль, тому що я була там влітку, і я, до речі, не була довго, а потім думаю, хочу поїхати, тіпа, влітку подивитися, як там. І там було неймовірно красиво. Там просто було все настільки чисто, настільки. Ну, це Харків, знаєте, там е мікрофібру миють вихід з метро. Ну, типа, це от така фішка, це в нас такий город, ну, типа, таке місто. Е там... Просто скрізь квіточки, скрізь все боже, паркани всі ідеальні. Ну тобто, все чистеньке, все таке е, оновлювалось, все було таке розвинуте. Е, дуже красиві парки зробили. Е, все було дуже красиво, і ну наразі, те, що я бачу, це, це жесть. Настя, я підтримую вас. Я неодноразово була в Харкові. Це дійсно було прекрасне, красиве, щире, тепле місто. Шкода. Але я вірю в те, що ми переможемо і все відбудуємо, і воно буде ще набагато краще. Mm -hmm. Скажіть, так. А, чи берете ви зараз? А, я знаю, що ви берете навпаки активну участь у благодійних концертах, де найближчим часом ми можемо вас почути, що це за концерти і куди підуть кошти, зібрані з них? Uh, так, uh, це буде. Кінець жовтня це буде Португалія, але вже дзвонили по лінії стосовно ще Польщі, тому воно якось так раптово може з'являтися. В мене було дуже багато виступів в березні, а жовтень не такий насичений. Ось і буде виступ в Португалії. А насправді не знаю на що збираємо. А вам не, не кажуть? можу зараз. Вам не але збираєте ні, ну кажуть, кажуть, але я ну я просто не пам'ятаю, на жаль. Я просто вже, ну типа, чую, що там щось благодійне. І я просто кажу, так їдемо. Ось така історія. А в жовтні ми збирали і на доброго вечора ми з України ми збирали на аптечки, на щось ще я не пам'ятаю. Також ну, в мене вже просто воно плутається постійно. Якісь різні фонди. Ми збираємо або для діток, або для переселенців, або для військових щось наразі. Я ось збираю, до речі, якщо у вас є можливість, долучайтеся. Ми збираємо для тварин на збір ціль 20 тисяч гривень. Там вже 10 ми зібрали за один день, і це всі ці гроші підуть на допомогу тваринкам, які постраждали у війні, які залишилися без своїх господарів, без свого дому. Ось і ці кошти підуть на допомогу їм. Настя, питання стосовно вашої творчості. А над чим зараз працюєте? Чи можна там найближчим часом очікувати на нову пісню? Звісно, Ого, ми не зупиняємось. Добре, а можливо, як Такс. вона буде називатися? Так, можу сказати, це ми вирішили вчора, до речі, на нашому колі з моїм з директором, моїм музичним продюсером. Це буде пісня Голос. Вона є в мене в інстаграмі. Mm -hmm. Це пісня про те, що ми не маємо забувати, ми маємо постійно підтримувати, донатити і робити все можливе для того, щоб наша країна якомога швидше перемогла. Ось це буде пісня моя. Вона вийде в мене на каналі. Також буде пісня польською з новим виконавцем. Не з Сайлосом з іншим. Ем, вона буде, скоріш за всього, на його Ютуб-каналі виходити. Е, в листопаді вийде пісня під назвою Листопад. О. Також буде фіт ще з одним дуже неймовірним артистом. Це український е, грудні... Тобто Це український артист. Так, так. Ага. І він е, зараз е, дуже відомий. Mm -hmm. <сь> він молодий, але <Монатик>. дуже відомий. <сь> <сь> – Ні-ні, це з нових з нових ага. артистів. Ось чи, на, на що стали в той час, час коли Монатік вже старий. <сь> Стара гвардія. <сь> – <сь> ні ні, ні. <сь> Та я <Старий>, жартую. <сь> я жартую. Просто я він давно вже відомий. Я жартую. ми Тільки з'явилися. Ось. А в грудні в мене буде неймовірний дует з дівчиною. О Настя, ви заінтригували нас усіма цими подробицями. Чекаємо, чекаємо найближчим часом. Потім листопад, а потім з українським молодим сучасним співаком і де з дівчиною. Ми все запам'ятали. Тепер будемо на все це чекати. Дякуємо вам за вашу підтримку за те, що дійсно у вас є голос, і ви постійно говорите і нагадуєте світу про жорстоку війну, яка відбувається зараз на території України. де... Є загарбники, які хочуть забрати наші будинки, наші голоси і підчинити своїй ось цій владі, їхній. Да? Дякуємо вам за це. Одужуйте, це була співачка кола, яка продовжує радувати нас якісною та класною українською музикою. Ми безмежно за це вдячні і до зустрічі. А ми продовжимо ефір ранок вдома. Будьмо разом.